Інформаційні підсумки четверга, тридцять першого серпня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Онлайн чи офлайн? На Хмельниччині третина закладів освіти не зможуть розпочати новий навчальний рік через відсутність укриттів. Старт для підприємців-початківців. У благодійному фонді «Карітас» фінансово підтримують бізнес-проєкти. Допомога для тих, хто цього потребує. Братерська організація «Лицарі Колумба» відправила черговий гуманітарний вантаж. У Хмельницькому провели в останню путь героя Володимира Ленюка. У березні дві тисячі двадцять другого він пішов на фронт добровольцем. Воював у лавах вісімдесят шостого батальйону, згодом у сто першій окремій бригаді територіальної оборони. Помер від важких поранень, отриманих в бою на Сумському напрямку. Володимиру Ленюку навіки сорок один.
Він був на різних напрямках, і на Херсонському, і на Бахмуті був, і з Бахмута виводив хлопців, хлопці за ним дуже трималися. А це був останній раз на Сумському напрямку, ну, біля кордону. Сповістили нам двадцять сьомого зранку, двадцять сьомого серпня, що двадцять шостого серпня він помер. Планував в отпуск прийти і хотів розписатися з дівчиною. Постійно дзвонив і говорив: я вас люблю і цілую. Постійно так, що все буде добре.
Сильний хлопець духом. Війна забрала життя його. Він боровся за наше життя, щоб на Україні був мир. Він завжди був активний у всьому. Велика втрата для нас, для сім'ї. Гордимося.
Дай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокоєння спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Володимира Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом.
Володимира знав як світлу, добру людину. До початку повномасштабної війни в цього чоловіка золоті руки. Він дуже багато чого робив і по сфері автомобілів. Там ми з ним і познайомилися. А потім вже я його побачив, коли почалася повномасштабна, він пішов як доброволець в територіальну оборону. І ми з ним там побачилися і вже так розговорилися. І він до цього часу захищав нашу батьківщину.
З Вовою служили давно, хороша людина, порядний, був командиром, старшим взвода практично, командував. Обстріли були, нас ж там криють постійно. Хотів додому вернутися, от він вернувся додому.
Третина закладів освіти не зможуть розпочати новий навчальний рік на Хмельниччині. Це пов'язано із відсутністю укриттів або недостатньою кількістю місць для усіх дітей та персоналу у сховищах. Про це повідомили під час брифінгу в Хмельницькій військовій адміністрації. Загалом вдалося облаштувати майже вісімсот п'ятдесят укриттів в освітніх закладах області. У якому форматі відбуватиметься навчання, наразі вирішують у громадах та школах Хмельниччини. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Очний, дистанційний чи змішаний формат навчання наразі обирають в громадах та освітніх закладах області. триста дев'яносто дитсадків і шкіл не зможуть розпочати навчальний процес з першого вересня. Це пов'язано із відсутністю укриттів або недостатньою кількістю місць для дітей та персоналу в сховищах. Такі є в кожній громаді. Про це повідомили під час брифінгу в Хмельницькій військовій адміністрації.
На сьогодні з п'ятсот сорок чотири працюючих закладів загальносередньої освіти, з яких у формі офлайн будуть навчатись чотириста п'ятдесят чотири заклади. З шістсот сімдесят три закладів дошкільної освіти будуть працювати триста сімдесят три заклади, що складає сімдесят відсотків. дев'яносто закладів загальносередньої освіти будуть працювати онлайн.
З міркувань безпеки школи можуть змінювати формат навчання. Однак інформація про те, що діти не зможуть навчатися дистанційно, не відповідає дійсності, наголосили в обласній військовій адміністрації.
Як і минулого року, батьки можуть обрати форму навчання відмінно від очної, дистанційну, сімейну, екстерну. Якщо неможливо забезпечити укриття для всіх, навчання може проводитись в декілька змін. Комісія працює круглий рік, за потреби вона збирається в будь-який момент потрібний для того, щоб дозволити працювати закладам освіти. Ми маємо працювати всі з розумінням безпеки наших дітей.
Влітку дев'ять громад області отримали сорок сім мільйонів гривень державної субвенції на будівництво або реконструкцію укриттів в закладах освіти. Водночас для роботи онлайн за бюджетні кошти придбали понад десять тисяч комп'ютерів для учнів та вчителів області. Ірина Аріон, новини міста.
Гуманітарну допомогу до Одещини для евакуйованих людей, постраждалих від російського вторгнення, зібрали та передали представники лицарів Колумба з Хмельницького. Це найбільша у світі братерська організація, яка об'єднує чоловіків-католиків. У нашому місті вона діє при парафії Христа Царя Всесвіту. Її представники допомагають тим, хто цього потребує з початку повномасштабної війни. Цього разу зібрали понад дві тисячі продуктових наборів. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
Броніслав Футомський показує наповнення продуктових наборів. Їх зібрали для евакуйованих людей, постраждалих від російського вторгнення.
Набір стандартних продуктів, тут мука, вівсяні мюслі, гречана столова, цукор, олія, паштет, рибна консерва, томат, олія, плюс згущене молоко, тушонка, чай, кава. Це таке необхідне людині на одну сім'ю.
Чоловік – представник лицарів Колумба. Це найбільша в світі братерська організація, яка об'єднує чоловіків-католиків. З початком повномасштабного вторгнення вони допомагають усім, хто цього потребує.
У нас порядка дев'яноста дев'яти лицарів, і частково, які з них воюють, ми стоїмо на варті наряду з нашими братами, які на фронті. Ми хочемо хоч цим допомогти і зняти ту нагрузку, яка впала на наш люд на Сході.
Цього разу це понад дві тисячі продуктових наборів. Їх відправили до Одещини.
Пакуємо в фуру, передаємо, і фура виїжджає безпосередньо до Одеси. Там е, вже є призначення, де, де саме е, і хто має це отримати. Це люди потребуючі, там, де найбільше е, є пошкодження, і ті люди, які не мають змоги собі сьогодні купити продукти.
У нашому місті організація діє при парафії Христа Царя Всесвіту. Як розповів отець Микола Лучинський, раніше гуманітарну допомогу передавали з-за кордону. Проте цього разу все необхідне закупили в Україні.
Початком війни лицарі активно включилися в допомогу, в служіння, в різного роду потреби, які сьогодні і виклики, які сьогодні є. Цю допомогу, яку ми зараз спакували, це організовує Україна, Найвища рада, яка є в Києві, лицарів Колумба. Це є продукти українські, в бюджет України також є велика значна сума.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Курси домедичної допомоги, психологічні та юридичні консультації щотижня організовують у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». До занять запрошують вимушених переселенців, ветеранів та членів родин військовослужбовців. Заходи відбуваються у рамках роботи Центру допомоги постраждалим від війни, який запрацював місяць тому. За цей час його відвідали більше трьохсот п'ятдесяти осіб, продовжить Ірина Муляр.
Як накласти турнікет та зупинити артеріальну кровотечу? Цьому навчають вимушених переселенців у приміщенні захисту. Тут щосереди відбуваються групові заняття із домедичної допомоги.
Оцей стрижень ми прокручуємо до такого моменту, поки не перестає або текти кров, або не пропадає пульс. Після накладання турнікету одразу пишеться час накладання турнікета.
Волонтери говорять, аби опанувати основи домедичної допомоги, потрібно щонайменше вісім годин. А нині про ці правила повинні знати усі українці.
Швидка приїжджає двадцять хвилин, це стандарт. А ці двадцять хвилин, вони досить часто бувають критичними. І залежить, жити чи не жити, від тої людини, яка поряд. З чотирьох три чоловіка помирає, коли неадекватно надана допомога.
Заняття відбулось у Центрі допомоги постраждалим від війни. Він місяць тому запрацював у приміщенні захисту. За цей час його вже відвідали більше трьохсот п'ятдесяти осіб.
Ми співпрацюємо, надаємо консультації внутрішньо переміщеним особам, ветеранам, членам родин військовослужбовців, членам родин військовополонених. Це і є наші цільові аудиторії.
Із відвідувачами центру працюють п'ятеро фахівців, зокрема юристи. Вони розповідають, як отримати компенсацію за зруйноване майно, відновити документи або отримати соціальні виплати. Великий попит мають і консультації психолога.
Звертаються люди, знаєте, як відновити радість, радість до життя, а як, знаєте, як соціалізуватися в місті, психологічні запити на те, щоб розкрити, розкритися так, миру людям і почати комунікувати.
За словами волонтерів, бажаючих відвідувати заняття більше є, тому незабаром ведуть додаткові.
Евакуаційні потяги з Херсону продовжують іти, ми продовжуємо зустрічати людей і дуже багато отримують тут послуги, після чого вони переходять від одного спеціаліста до іншого. Тобто спочатку звертаються за стабілізацію психоемоційного стану, потім вони мають якісь юридичні питання, задіються на заняття юриста, і таким чином одна людина може пройти декілька спеціалістів. Якщо все буде окей, до кінця вересня ми взагалі про, плануємо розширення повністю роботи тренінгового центру. Це буде розширення ще на три кімнати. Ми зараз плануємо ремонтні роботи, співпрацюємо з донорами, вони нам закупляють наповнення, тобто всі ці речі, які потрібні для оснащення, і будемо заводити, напевно, ще одну команду.
Потрапити на консультації та на заняття можна, заповнивши анкету на фейсбук-сторінці захисту або ж за номером телефону нуль шістдесят три триста один сімнадцять тридцять. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Розпочати власну справу допоможуть працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Нещодавно тут стартував пілотний проєкт, головна мета якого – підтримати підприємців-початківців. Аби стати учасником, необхідно заповнити анкету та пройти конкурсний відбір. Після закінчення навчання благодійники оберуть тридцять кращих бізнес-планів. Максимальна сума, яку зможе виділити «Карітас України» на реалізацію проєкту – сто вісімдесят сім тисяч гривень. Подробиці за мить.
Вадим Глущенко родом з Бахмута Донецької області. З початком повномасштабної війни виїхав із сім'єю з рідної домівки і оселився у Хмельницькому. Тут вирішив розпочати власну справу.
Почав меблі робити, потім зрозумів, що в мене немає місця для цього, і обладнання треба чуть більше. І я потім вирішив, що сумки теж добре. У мене були питання самі прості, про нитки, про голки, про тканини, які є. Місяць вивчав тільки ткані там і все таке. Потім місяць я ще вивчав обладнання, яке потрібне. Хвала Ютубу, да, інтернету, це ну, така сила дуже велика.
У березні цього року придбали швейну машинку. З того часу чоловік став чи не щодня працювати за нею.
Я перше зробив сумку тактичну для військових. Я зробив одну, другу, третю, третя вже була гарна сумка. І я її подарував військовому цю сумку. А, а далі я почав бачити отклик людей. Тобто я приношу шопери, і в мене їх беруть. І це дуже приємно.
За майже півроку чоловік виготовив понад сто виробів, шиє як рюкзаки, так і шопери та сумки.
Підприємство хоче зробити, яке буде працювати, і щоб воно працювало там у Бахмуті.
Аби реалізувати задумане, Вадим Глущенко звернувся до благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Тут нещодавно стартував проєкт для підтримки підприємців-початківців.
Програма «Гроші на розвиток або започаткування бізнесу», вона полягає в тому, щоб допомогти встати на ноги тим людям, які вже ведуть бізнес, але він ще досить маленький, або тим людям, які хочуть започаткувати бізнес, так би мовити, з нуля, але при цьому в них є вже досвід, так, ведення бізнесу. І головною метою цього проекту є те, щоб люди могли забезпечити роботою себе, а також створити ще одне, два, а то й більше додаткових робочих місць для інших людей.
Для того, аби стати учасником проєкту, необхідно заповнити реєстраційну анкету, яка розміщена у соціальних мережах благодійного фонду.
Людина, яка хоче розпочати власний бізнес або розширити його, вона має прийти до нас, пройти навчання, написати бізнес-план і потім на конкурсній основі будуть визначатися переможці.
Після навчання оберуть тридцять кращих бізнес-планів. Максимальна сума, яку зможе виділити «Карітас України» на реалізацію проєкту, становить сто вісімдесят сім тисяч гривень. Окрім того, працівники благодійного фонду можуть допомогти із працевлаштуванням. Загалом цією ініціативою охоплять близько сотні людей. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте вірити в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.